Питання, яке нам в Insomniac Games ставлять найчастіше, це чи зробите ви гру про Росомаху настільки жорстокою та відвертою, як це зображено у коміксах? Працювати з Росомахою цікаво, бо частина його сутності полягає в тому, що він ненадійний оповідач. У нього провали в пам'яті, і тому Росомаха насправді не пам'ятає більшої частини свого життя, і це, мабуть, є одним з найприкриших аспектів. Він клубок люті та гніву, але в ту ж мить може різко змінитися і стати дуже дуже добрим і ніжним. Коли ми проводили кастинг на Роль Логана, ми шукали людину, яка може багато сказати, використовуючи. Чи мінімум слів у першій сцені, яку ми показали в геймплеї, в його очах відчувається стільки емоцій, він виглядає невблаганним, спраглим, розлюченим, але водночас, можливо, трохи сумним. Такий рівень акторської майстерності та здатність зіграти цю роль переконливо в усіх аспектах було для нас чимось неймовірним. Ми всі погодилися. Він той самий. Нам не потрібно зустрічатися з кимось іншим. Я Вільям Макентайр, і я зіграв Джеймса Логана Гоулета в Marvel's Wolverine. Чудово, це вже непогано. Це нам вже підходить. Фанати добре знають, хто такий Росомеха. Моє завдання знайти сутність Росомехи, особливо в контексті нашої історії. Його кривдять, у нього забирають, його зраджують, а він усе одно бореться за тих, хто не може постояти за себе. Це найбільша честь для мене, одна з найбільших відповідальностей, які я коли-небудь мав, і одна з найкрутіших речей, які коли-небудь робив. Уся гра побудована навколо того, щоб залишатися вірним досвіду Росомахи. А далі постає питання: як саме ми хочемо залишити свій слід у цій історії, як додати власний креатив і водночас дати щось нове і свіже, щось від чого фанати будуть у захваті? Це дещо крутезне рівень деталізації, якого ми ще ніколи не робили. Переглянувши трейлер, можна помітити навіть пори, кров між дрібними лініями на його зубах. Я обожнюю цю увагу до деталей. Це дуже захопливо дати гравцям таку якість. Росомаха це персонаж, який у коміксах відвідує багато місць, і ви побачите канадську гушину, побачите Японію. Є кадри, де Лохан спускається дахом, і видно простори Мадріпуру та Уолтауну. Завжди приємно підігрівати інтерес, показуючи глибину та кількість персонажів у грі. Там з'являється червоний омега, є містік, а також натяки на інших героїв, яких фанати росомахи точно впізнають. Ще один візуальний елемент росомахи від Марвел це кров. Технологія відтворення крові в цій грі справді феноменальна. У трейлері є епізод, де Логан стрибає вниз, а потім пробиває кіхтями голову противника. Спершу я думаю, що це може бути занадто, але я така рада, що ми це залишили. Виглядає фантастично. Бійки росамехи мають бути особливими, щоб відчувалося, що це він, щоб це було не схоже на щось інше. Це складне завдання. Мені безмежно пощастило спробувати один з рівнів гри. Це було просто інстинктивно, миттєво і неймовірно приємно. І я подумав, це буде просто дивовижно. Ми дуже задоволені ілюстрацією, яку використали на обкладинці. Вона динамічна, вона з грубими обрисами. Ви помітите, що вона не схожа на наші попередні ігри. Вона має відчуття терміновості, руху вперед, гніву та люті. І це росомаха. Одна з крутих речей в Insomniac – це, мабуть, те, що вони найбільш згрунтована команда, з якою я коли-небудь працював. Вони дають тобі відчути себе частиною їхньої команди. Ми у творчій співпраці з Insomniac Games та PlayStation вже понад 10 років. Ми створили десятки найкращих супергеройських ігор усіх часів. І мета завжди була одна: робити ігри, які залишатимуться поза часом. Я думаю, фанати будуть у захваті, та я і сама у захваті, бо пишаюся тим, що ми зробили. Ми зосереджені на тому, щоб створити найкращу гру про сомаху в історії. Від імені всієї команди. Анди Інсомні Геймс та особливо команди Wolverine, дякуємо вам за те, що знайшли час подивитися наш трейлер. І ми вже не можемо дочекатися, щоб показати вам більше навесні 2026 року. А я в свою чергу дякую тобі, Глічере, за перегляд цього відео в моєму озвученні і ось цим неймовірним людям, на яких ви зараз бачите на екрані, що підтримують канал фінансово. За кадром був Дмитро Глічер. Чекаю на тебе в коментарях для обговорення цієї дійсно очікуваної гри. Гліч довгого життя і процвітання.